Вітаю! Ви на каналі Української системи автоматизації для закладів Poster. На зв'язку Роман, і сьогодні ми продовжимо говорити про автоматизацію доставлення. В попередніх відео ми розібрали інструменти Poster для автоматизації доставлення з агрегаторами, налаштування для роботи з власними кур'єрами та розглянули роботу із замовленнями на касі. В цьому відео розберемо, як працює застосунок Poster Кур'єр. Poster Кур'єр – це застосунок, який підвищить якість доставлення їжі з вашого закладу. Замовлення з каси Poster будуть надходити на телефон кур'єра, а в адмінпанелі ви зможете контролювати роботу кур'єрів та статистику замовлень на доставлення. Щоб почати працювати з власними кур'єрами, впевніться, що ви додали працівників із відповідними посадами в адмінпанелі. Ми детально розглянули, як надати працівникам доступ до роботи з застосунком в попередньому відео. Тепер встановіть застосунок Poster Кур'єр на смартфон працівника та авторизуйтесь поштою та паролем, які вказували в адмінпанелі. Після цього на пошту власника прийде сповіщення про надання доступу. Перевірте та надайте доступ кур'єру. Щоб кур'єри могли авторизуватись в застосунку без підтвердження від власника, встановіть дозвіл на встановлення застосунків для посади кур'єрів в адмінпанелі. Обов'язково надайте застосунку можливість надсилати сповіщення. Тепер кур'єр готовий розпочати робочий день. У застосунку кур'єр переглядає інформацію про замовлення, перевіряє їх статуси та суми, прокладає маршрут, розраховує час доставлення, телефонує в один клік клієнту та переводить замовлення до статусу «Доставлено». Кур'єр відкриває Poster Кур'єр та натискає внизу ліворуч на три риски. Першим у списку відображається замовлення на доставлення на найближчий час. Вибирає замовлення із статусом «Доставляється» та читає деталі доставлення. Натискає на стрілочку «Прокласти маршрут», щоб швидко знайти адресу на мапі. Щоб попередити про запізнення чи запитати номер під'їзду, в замовленні кур'єр натискає на телефон та телефонує клієнту зі застосунку Poster Кур'єр. Коли кур'єр приїхав до клієнта, він натискає кнопку «Доставлено», перевіряє оплату замовлення та віддає решту. Тепер він зможе перейти до списку замовлень та відправитися за іншими адресами чи повернутися до закладу з грошима. Кур'єр може вибрати, на якій мапі Poster Кур'єр прокладатиме маршрут до клієнта. Для цього потрібно перейти в налаштування та вибрати застосунок для навігації Google, Waze тощо. Розглянемо, як застосунок синхронізується з касою.
Коли ви обираєте кур'єра на касі, йому прийде номер замовлення, адреса та час доставлення. Якщо ви відправляєте бігунки на кухню, кур'єр отримує повідомлення, що замовлення почали готувати, щоб розрахувати час, коли потрібно бути у закладі. Коли офіціант позначить страву як приготовлену, кур'єр дізнається, що можна забрати замовлення із закладу та вирушити до клієнта. Якщо ж ви працюєте з екраном на кухню Kitchen Kit, статус замовлення зміниться автоматично, коли кухар відмітить його як готове. Коли кур'єр повернеться до закладу з грошима і ви закриєте чек на касі, в застосунок прийде сповіщення «Замовлення закрито». Протягом дня бувають різні ситуації. Тож, якщо ви призначите іншого кур'єра для замовлення, в застосунок прийде сповіщення, щоб ваш співробітник дізнався про адресу, за якою більше не потрібно їхати. Якщо ви приймаєте замовлення телефоном, то користування застосунком Poster Кур'єр спростить ще одну задачу. Після підключення застосунку на касі, під час введення адреси для доставлення з'являться підказки. Касир зможе швидше оформляти замовлення, а Poster перевірить існування вулиці та номер будинку на мапі. В адмінпанелі Poster ви зможете переглянути докладну статистику за кожним кур'єром, щоб проаналізувати запізнення кур'єрів та якість сервісу. Перейдіть до вкладки «Статистика чеки» та справа вгорі оберіть потрібний період. Натисніть плюс фільтр, виберіть джерела замовлень на доставлення, зону та кур'єрів. Наприклад, джерело замовлення доставлення, зона основна, кур'єр Катерина, Роман, Олег. Натисніть праворуч вгорі на стовпці, щоб вибрати стовпці, які будуть відображатися в статистиці, джерело замовлення кур'єр, час у статусі нове, час на кухні, якщо ви відправляєте бігунки кухарям, час у статусі готове, час у дорозі, загальний час обслуговування, метод оплати, зону та вартість доставлення. Натисніть детальніше знизу таблиці, щоб подивитися валовий обіг за доставленням. Час у статусі готове у вкладках «Статистика чеки» та «Статистика працівники кур'єри» допоможе оцінити, як довго пакуються замовлення та скільки часу кур'єр не забирає приготовлені страви з закладу. В наступних відео ми детальніше розглянемо, як працювати зі статистикою замовлень на доставлення. Тож підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Вдалого дня та видатних продажів!